Коли це наче перший сніг розставати, оце от глина почала сипатись, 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 потім ночі тільки бух, щось впало. Ну, я думаю, вже утром встану, піду подивлюсь, бо ночі я вже там точно нічого не допоможу йому. Ну, приходжу, оце от стіна от рухнула. Сніг задув, видно, підкисло знизу. То й все. От якщо оцей вугол, він, бачите, він сідає. От якщо він сяде, просто криша може чи перевернутися, чи просто скластися як карточний дом. Все. А якщо цей вугол піде, це піде повністю вся криша, тому що вона спільна вместе з сусідами. Мені написали робочі, скільки потрібно матеріалу того, що вони мають робити. От, яким матеріалом вони мають займатися. От, і там вийшла сума сто двадцять вісім тисяч. Ну, це мені, виходить, перейшло від мами, так як мама тут раніше от жила. От, і вона переформила на мене от цю частинку. От. Тут сім квадратних метрів жилої площі, чотири квадратних метри кухні і два метри квадратних коридорчика. Все, тут сплю я, тут спить дитина за шторкою. Я являюсь одинокою мамою і получаю соціальні виплати, але при можливості в мене ж буває можливість, що десь підробити. От. І по чуть-чуть, по чуть-чуть злажується щось. Ну, місяць небагацько виходить денег. Каже, коли воно все впаде, це буде просто жесть. Каже, в мене просто виходу немає, чим як просити допомоги государства.